Мої побажання батькам – це те, щоби вірити в майбутнє своєї дитини і, відповідно, завжди давати право вибору своїй дитині і давати найкраще майбутнє своїй дитині. Так само хочу вам показати цей шлях, що він не є важким, він є легким. Дайте можливість спробувати дитину. Ви просто тоді зрозумієте, що ваша дитина попадає в зовсім інший соціум, зовсім інший менталітет, зовсім інші вимоги. Все відповідно давати вибір дітям і давати цю можливість. Краще, щоб дитина щось побачила з молоду, відчула цей вайб європейський, цю таку студентську безтурботне життя, ось, ніж тут в цих тривогах, в цьому всьому натиску. Ваші діти дійсно повернуться з досить потужними знаннями, з досить потужним досвідом і можуть втілити всі свої мрії тут на раз-два.
А батькам раджу: дізнавайтесь, приходьте на консультацію, робіть якісь кроки заради того, щоб піднімати Україну, піднімати економіку. Я вірю, що Україна буде дуже потужна і дуже сильна країна з дуже сильною потужною нацією і знаннями, які можна отримати і за кордоном, і через декілька років ми зможемо спокійно, я більш ніж в цьому впевнений, спокійно порівняти нашу освіту з освітою за кордоном, і вона 100% зміниться і буде мати зовсім інший префікс і статусність навіть на рівні Європи.